Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші стрелі солов'я.
Солов'їну барвінкову колисту навіки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по-кленовому шумлять.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та як мати мова в кожного із нас.
Спитай себе, дитино, хто є ти, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечезне, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденька, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.